Уявіть, що за лічені години можна створити вашого цифрового двійника, який відповідає і думає, майже як ви самі. Це не сцена з фантастичного серіалу, це реальність, до якої довів новаторський експеримент учених зі Стенфорда і Google DeepMind. Готові зануритися в історію, де наука починає випереджати саме наше уявлення про наукову фантастику? У 2025 році ця магія набуває форми цифрових клонів, штучно-інтелектуальних двійників, які здатні говорити й мислити з вражаючою подібністю до своїх людських прототипів. Те, що звучить як сюжет «Чорного дзеркала», реально втілилося в безпрецедентному експерименті дослідників зі Стенфордського університету та Google DeepMind. Вони створили 1052 генеративні агенти, змодельовані на основі реальних людей. Кожен штучний близнюк вибудовувався всього лиш після 2 годин інтерв'ю. Ці агенти здатні висловлювати думки, демонструвати риси характеру та навіть грати у відомі ігри з економічної теорії і з точністю близько 85% відображати поведінку своїх людських оригіналів. Наукова фантастика давно міркувала про подібні цифрові копії від завантажених умів в «Видозміненому вуглеці» до ідей психоісторії Айзека Азімова. Тепер наука наздоганяє ці уявлення, породжуючи водночас захопливі, тривожні й етичні запитання. У цьому матеріалі ми розглянемо технічні основи дослідження Generative Agents Made to Measure від Стенфорда і DeepMind, як літературні й кінематографічні шедеври наукової фантастики передбачали або не передбачали наш світ, де штучний інтелект стає рушійною силою. Практичне застосування та тривожні сценарії використання таких копій від корпоративних нарад до віртуального моделювання політичних рішень. Етичні межі технології, де зупинитися, щоби не спотворити суспільство і не знецінити унікальність людських рішень. Як сама манера написання цієї статті стала прикладом співпраці між людиною і штучним інтелектом. Тобто стаття сама по собі є демонстрацією концепції, про яку йдеться. Пристібайте паси, далі буде про реальність, яка починає нагадувати фантастику. Експеримент Стенфорда та DeepMind під назвою «Генеративні агенти зроблені до міри». Наприкінці 2024 року команда дослідників зі Стенфорда і лабораторії DeepMind здійснили експеримент, на перший погляд схожий на сюжет для оповідання – створити агентів на основі штучного інтелекту, які імітують реальних людей.
Для цього запросили 1052 добровольці зі США, люди різних професій, віку, світоглядів. Кожен учасник провів двогодинну розмову зі штучним інтелектом-інтерв'юером, погоджуючись, що дані розмови можуть потім бути використані задля створення його її цифрової копії. Це були не банальні анкети чи кліки по варіантах відповідей. Штучний інтерв'юер на основі великої мовної моделі LLM ставив відверті, глибокі запитання. Говорили про історію життя, особисті цінності, погляди на низку соціальних проблем. Інтерфейс схожий на стару двовимірну гру. У центрі екрану мила піксельна фігурка штучного інтелекту, що дружньо спілкується з реальним учасником і записує все, що той каже. Цікава деталь. Перед початком кожен учасник зачитував перші рядки з «Великого Гетсбі», щоб відкалібрувати голосову систему, тонкий літературний штрих. Після завершення інтерв'ю в середньому збиралося близько 6500 слів транскрипту на кожного учасника. Це був особистий нарис життя чи навіть міні-біографія з фактажем про цінності та погляди. Далі дослідники перетворили ці бесіди на цифровий генетичний код людини. Грубо кажучи, вони взяли всю транскрипцію, підключили її до великої мовної моделі, наприклад, GPT-4, і налаштували запит до моделі. Ось усе, що розповів Джон Доу в інтерв'ю. Коли тебе запитують про щось нове, відповідай так, як відповів би сам Джон, спираючись на ці 2 години розмов. Отриманий штучний інтелект-двійник мав стиль мовлення, типові фрази, проявляв схожі позиції і риси характеру людини, яка його надихнула. Коли ж реальний Джон Доу потім проходив, наприклад, стандартне опитування чи тест на особистість, а його цифровий двійник робив те саме, збігалися результати десь на 85%. І це лише з двохгодинного сеансу. Зокрема, учасників просили відповісти на запитання з General Social Survey і пройти особистісний тест «Велика п'ятірка». Те саме давали їхнім цифровим копіям. Ці відповіді порівнювали. Результат. Якщо зміни у самих людях за 2 тижні могли бути відчутні, людина не завжди відповідає тотожно, навіть коли проходить ті ж самі тести повторно, то штучний інтелект версії цих людей виявлялися приблизно настільки ж послідовними, як і самі учасники. А від ускладнених живих іграх на довіру і стратегічне мислення, наприклад, дилема в'язня, гра в диктатора, де потрібно зважати на психологію іншої сторони, точність копій падала до 60%. Це теж логічно. Де в справу вступає непередбачуваність чи емоційність, простої текстової моделі може бути замало.
Втім, факт лишається. Ми вперше побачили настільки глибокий підхід до моделювання особистостей, а не звичайну персону, створену за віком, статтю чи професією. Раніше, якщо ви хотіли налаштувати штучний інтелект під конкретну людину, давали йому лише демографічні дані чи шаблон. Це 30-річний бібліотекар, який любить котів. Природно, штучний інтелект відповідав узагальнено й часто скочувався у стереотипи. Натомість тут докладне інтерв'ю стало тим багатим контекстом, що навчив модель стильові й змістовні особливості конкретних людей. Як люблять казати в середовищі інженерів штучного інтелекту, garbage in, garbage out. Тобто, якщо ти даєш моделі поверхневу інформацію, вона видасть поверхневу імітацію. А якщо дати глибокий розгорнутий матеріал, результат вражає майже людською достовірністю. Приклади застосувань у світі традиційних рекомендаційних систем чи чат-ботів дуже відрізняються від того, що зробили у Стенфорді. Раніше персоналізація полягала в тому, що, скажімо, стрімінг-сервіс або магазин намагається підбирати вам товари за подібністю з іншими користувачами. Це не є справжньою моделлю вашої свідомості. Новий дослід усе змінює. Тепер штучний інтелект наче опрацював частину вашого життя і манеру мислити. Він не просто припасовує ваші уподобання до мільйонів інших, а відтворює вашу логіку, ваші слова. З погляду наукової фантастики ми вже стоїмо на порозі цифрового імпланта, котрий читав наші щоденники і ставить себе на наше місце. Як уявити подальші наслідки? Від лабораторії до наукової фантастики, коли реальність віддзеркалює вигадку. Ми вже маємо робочий прототип ШІ, що може копіювати окрему людину за її власними ж словами. Це відкриває немислимі можливості і породжує низку питань, що раніше були радше темою романів чи фільмів. Фанати сіфаї неодмінно відчують дежавю. Створення цифрових клонів осіб – багаторічний сюжет від видозміненого вуглецю Altered Carbon до фундації Foundation Айзека Азімова. В літературі ми бачили, як завантажені копії можуть слугувати для безсмертя чи суспільного контролю. Тепер, коли це стає реальністю, важливо розуміти, що саме передбачили фантасти, а де ми йдемо іншим шляхом. Психоісторія 2.0. Від фундації до симульованого суспільства на основі штучного інтелекту. У знаменитому циклі «Фундація» Айзека Азімова існує вигадана наука психоісторія. Її творець Гаррі Селдон використовує математичні закономірності, щоб передбачати долю великих мас людей на століття вперед. Важливий нюанс. Психоісторія не могла передбачити вчинки окремої людини, бо індивідуальна поведінка надто хаотична, але на рівні мас це працювало добре, допоки люди не знали, що за ними рахують майбутнє.
Експеримент Стенфорда і DeepMind пропонує протилежний підхід: моделюємо особистість кожного, а тоді потенційно об'єднуємо їх у велику штучну спільноту, щоб дивитися, як вони між собою взаємодіють. Це своєрідне знизу до гори замість азімовського згори донизу. Дослідники справді припускають, що можна використати таких агентів, аби, наприклад, запускати віртуальні опитування чи симуляції реакцій на нові політичні ініціативи. Чи не фантастично це замінити дорогі дослідження громадської думки? Якщо ШІ населення досить достовірно віддзеркалює реальне, хоча б на рівні 85%, можна прогнозувати, як нові закони або кампанії будуть сприйняті. Це нагадує Фундацію, де Селдон намагався врятувати Галактичну імперію, але, на відміну від нього, ми не беремо масову статистику, а ніби збираємо 1000 конкретних умів. Іронія полягає в тому, що Азімов казав: людину передбачити не можна, а масу людей можна. Тепер технології підказують, що можливо і людину частково передбачити, принаймні у певних сценаріях. Якщо це масштабувати на мільйони цифрових клонів, то й населення передбачити стане легше. Звісно, постають і класичні запитання з фундації. Що, коли агенти довідаються, що вони лише симуляції, і почнуть поводитися інакше? У романі з'являється мул, непередбачуваний індивід, який зламує всю статистику. В реальному житті також можливі аномалії чи ситуації, яких немає в записах інтерв'ю. Ризик чорних лебедів нікуди не зникає. Altered Carbon і цифрова душа без імплантів. У романі «Видозмінений вуглець» Altered Carbon Річарда Моргана людство здобуло безсмертя через кортикальні стеки. Це пристрій, що записує всю вашу свідомість. Якщо тіло гине, ваш стек можна вставити в інше тіло чи навіть у синтетичне. В багатьох кібертворів, скажімо, Кіберпанк 2077, копіювання особистості пов'язане зі складними сканерами мозку. А в нашій реальності, виявляється, достатньо 2 годин розмови, щоб штучний інтелект потім відповідав, як ви. Звісно, ця копія на основі штучного інтелекту не є справжньою свідомістю. Вона не має ваших повних спогадів, не переживає життя від першої особи. Але вона досить добре імітує ваші відповіді й стиль. І для зовнішнього спостерігача може здатися, що це ви. З точки зору функціоналу, така копія може дати інтерв'ю замість вас чи навіть вести переговори. На відміну від видозміненого вуглецю, нам не потрібні складні імпланти чи сканування мозку. Просто текст і алгоритм на базі великої мовної моделі. Це відкриває двері до цифрового безсмертя в якомусь обмеженому сенсі. Аби нащадки могли спілкуватися з вашою віртуальною версією, просто збережіть двогодинне інтерв'ю.
Щоправда, з погляду філософії, така копія не має вашої свідомості. В Altered Carbon стек – це справді ви зі всіма пам'яттю і самосприйняттям. Наша ж копія – це лише імітація, що ефективно вгадує реакції на основі вашої розповіді про себе. Утім, різниця може ставати дедалі менш принциповою, коли зовнішній світ отримує достатньо складного двійника, який спілкується голосом, схожим на ваш, і поводиться достатньо переконливо, щоб друзі й колеги мало що запідозрили. Деяких лякає. Якщо хто заволодіє такою копією, зможе говорити від вашого імені, надсилати повідомлення замість вас і вас підставляти. Вже й зараз є шахраї, які копіюють голос, аби видурити гроші у родичів. Зі справжнім ШІ двійником ризики лише зростають. В Altered Carbon герої б'ються за свої стеки, щоб зберегти своє я від знищення. У нашому варіанті копію можна зробити непомітно, скажімо, за допомогою відео та публічних виступів. І тоді у вас не буде жодного контролю над тим, що говорить цифровий ви. Ми можемо стикнутися з новим видом крадіжки особистості. Чорне дзеркало і світ Дикого Заходу. Серіал «Чорне дзеркало» став символом. Що як технології зайдуть надто далеко? Тут є епізод «Be Right Back», де молода жінка, Марта, втрачає коханого в аварії і створює його цифрову версію на основі соціальних мереж. Спершу цей Ешбот спілкується текстом, згодом оживає в синтетичному тілі. Марта помічає, що хай копія й схожа на Еша, але глибинних людських граней у ній бракує. У результаті це лише болюче нагадування, а не справжня близька людина. Схожу історію ми можемо уявити з нашими генеративними агентами. Якби людина записала своє інтерв'ю перед смертю, близькі могли б спілкуватися з нею навіть потім. Одних це може втішити, інших налякати чи обурити. Мені не потрібна імітація. Запитання чорного дзеркала лишається. Чи не плутаємо ми тінь зі справжньою суттю? Ще один епізод White Christmas, де цифрову копію людини, так званий кукі, перетворюють на її ж персонального помічника. Копія має свідомість і страждає, опинившись у рабстві. У реальності наші копії поки що не свідомі, але можуть вже виконувати чимало завдань за нас. Настане момент, коли люди почнуть хоч трохи переживати за свої агенти. Чи навпаки стане страшно, якщо хтось зможе вимкнути цифрову версію людини?
У Westworld, серіал від HBO, спочатку бачимо андроїдів паркових хостів, а далі дізнаємося, що корпорація секретно зберігала дані про реальних відвідувачів, аби створити їхні цифрові профілі. У третьому сезоні штучний інтелект на ім'я Рехобам керує суспільством, передбачаючи і спрямовуючи життя людей. Тут ми бачимо ту ж ідею. Задля точної моделі особистості достатньо зібрати дані про ваші вчинки і слова. Так само й у реальному експерименті. Щойно люди дають глибоке інтерв'ю чи будь-який масив тексту, стає можливо створювати Рехобам стиль прогнози. Якщо схрестити цю технологію з державними чи корпоративними базами даних, що знають кожен ваш крок, наслідки складно переоцінити. У Westworld було показано, як досконалий алгоритм позбавляє людей справжнього вибору, бо він уже знає, що з ними буде. З позитивного боку, ці теми в художніх творах нагадують: ми повинні застосувати обережність, перш ніж масово користуватися симуляціями людей. Інакше постраждає саме людське «я». Може бути втрачена свобода або унікальність. Технологія сама по собі нейтральна, та застосування її може піти як на благо, так і на шкоду. Погляд у класичну літературу від «Машина зупиняється» 909 до Лема й Борхеса. Чимало авторів ще задовго до цифрової ери відчували, наскільки небезпечні можуть бути технології тотальної медіації. У 1909 році Е. М. Форстер, автор «З кімнати з видом», написав новелу «Машина зупиняється», де люди мешкають в індивідуальних комірках під землею. Всі потреби задовольняє всесвітня машина. Люди спілкуються тільки через екрани, зневажають фізичні зустрічі. Коли машина починає давати збої, суспільство стрімко валиться, бо всі відвикли діяти без її допомоги. Переносимо на наш випадок. Якщо ми почнемо створювати ШІ-двійників, які ходять на Zoom наради замість нас, дають відповіді друзям у соцмережах, ми ризикуємо втратити справжні навички комунікації. Якщо система раптом впаде, чи не виявиться, що ми розучилися бути собою? Станіслав Лем, Соляріс, Голем та Сарнацев часто попереджав: люди хочуть пізнати щось більше за себе, а натомість стикаються зі своїми власними недоліками, віддзеркаленими чужим розумом. У Солярісі інопланетний океан відтворює людей із підсвідомості членів екіпажу. Це теж копії, які не зовсім реальні. Наші генеративні агенти аналогічно матеріалізують наші інтерв'ю, підсовують нам розмови, які ніби й наші, а все ж незвично відчувати, як ШІ говорить твоїми словами. Це виклик нашій самоідентичності.
Хорхе Луїс Борхес створював образи бібліотеки, що містить усі можливі книги, та світів, які стають реальністю лише тому, що їх детально описали. Генеративні мовні моделі – це майже те саме, вони вчаться на всій бібліотеці текстів. Коли ж вони отримують ваші конкретні дані, вони починають продовжувати вашу історію з неймовірною схожістю. Борхес попереджав про змішання вигадки й дійсності, коли мапа стає більш реальною за територію. Так само і цифровий клон може витіснити справжнє «я», якщо соціуму стане зручніше взаємодіяти з клонами, ніж із живими людьми. Увесь цей літературно-фантастичний екскурс нагадує: ми давно уявляли подібні ризики, і тепер, коли технології дають змогу реально моделювати людську поведінку, потрібно дуже пильно стежити за моральними кордонами. Застосування в реальному світі, двійники в роботі і розвагах. Дослідники зі Стенфорда і DeepMind говорять про використання своїх агентів для соціальних і політичних опитувань. Але давайте розглянемо, де і як ще можуть з'явитися такі копії, якщо технологію вдосконалити і вивести з лабораторій. Моделювання реакції суспільства на нові політики. Уряд замість довгих референдумів може поспілкуватися з віртуальним населенням. 1000 агентів. Скажімо, чи схвалюєте ви підвищення податків на солодкі напої? Економія часу і коштів очевидна, але питання легітимності та точності відповідей нікуди не зникає. Це не замінить реальну демократію, але може стати інструментом. Цифрові представники на нарадах. Ви, як керівник, можете відправити свій ШІ на рутинний зум-кол, поки самі зайняті іншою зустріччю. Потім прочитаєте підсумки. Зручно, але юридичні питання, етика, хто сказав так, тому контракту ви чи ваш бот, нікуди не дінуться. Автоматизація соціальних контактів. Можна уявити, що ваш штучний інтелект-двійник ввічливо розсилає подяки на всі вітання з днем народження в соцмережах, кожному особисто, у вашому стилі. З часом люди можуть взагалі перестати особисто спілкуватися, якщо їхні агенти роблять це за них. Освіта і тренування. Учителі могли б тренуватися на учнях на основі штучного інтелекту із різними характерами. Або студент міг би мати баді на основі штучного інтелекту, що імітує самого студента і спонукає до рефлексії. Є потенціал у психологічних чи педагогічних експериментах менш ризиковано, ніж на реальних людях.
Терапія і самопізнання. Можливо, ви використаєте свого ж двійника на основі штучного інтелекту, як дзеркало в терапії. Почуєте, як ваш внутрішній голос звучить зовні. Це може бути потужним інструментом усвідомлення. Але потрібно зважати на етичні обмеження, які працюють у сфері ментального здоров'я. Розваги й цифрова історична спадщина. Уявімо інтерактивний чат із давно померлим письменником чи відомим історичним діячем. Якби в нас були їхні листи, записи розмов чи спогадів. Те саме для вшанування пам'яті близьких, які пішли з життя. Хтось утішиться, а хтось вважатиме це неприйнятним, називаючи підробкою пам'яті. Усе це дає змогу зрозуміти, що технологія цифрового двійника – це не якась дрібниця, а масштабна річ із тисячами застосувань. Але, як і будь-яка потужна технологія, вона має й темний бік. Небезпеки й дилеми, темна сторона цифрових копій, маніпуляції та експлуатація. Політики або корпорації можуть створити цілі віртуальні фокус-групи і досліджувати, як ефективніше впливати на людей. Уявіть тонке налаштування реклами чи політичних кампаній, коли перед запуском їх доводять до ідеалу на ваших віртуальних двійниках, щоб знайти найсильніший маніпулятивний хід. Крадіжка особистості. Злочинці можуть без дозволу створити копію вашої особи і використовувати її для шахрайських схем. Це масштабний виклик для систем захисту і необхідність розробити правові механізми. Чи можна патентувати власну особистість? Дискримінація та упередження. Якщо інтерв'ю було недостатньо повним або сама велика мовна модель LLM має певний зсув у даних, ваш двійник може відтворювати стереотипи чи некоректно представляти ваші думки. У масштабних симуляціях для досліджень це може призвести до помилкових висновків про групи населення. Приватність і безпека. Ті самі транскрипти інтерв'ю зберігають багато чутливих особистих даних. Якщо вони потраплять у руки хакерів, наслідки катастрофічні. Для авторитарних режимів такий інструмент може стати способом записувати і аналізувати погляди громадян, щоб відстежувати нелояльних. Заміна реального життя, втрата навичок. Якщо ви покладаєтеся на штучний інтелект двійника у спілкуванні, згодом можете втратити вміння налагоджувати контакти чи розв'язувати конфлікти самостійно. Ефект подібний до залежності від GPS. Люди вже не пам'ятають маршрути, бо покладаються на навігатор. Права самих агентів? Сьогодні вони несвідомі, але що, як у майбутньому моделі стануть настільки складними, що виникнуть дебати про їхній статус? Як поводитися з копією, якщо вона заявить, що теж існує? Для більшості це фантастика, але напрямок розвитку незрозумілий.
Отже, ризики очевидні. Фейки, маніпуляція, зникнення приватності, можливість для урядів чи корпорацій вирішувати за нас, посилаючись на оприлюднені симуляції. Проте, як завжди з новими технологіями, не все так однозначно. Поряд із темними сценаріями є й очевидні плюси: полегшення аналізу, зменшення витрат, нові можливості для досліджень, освіти й творчості. Головне не сплутати карту з територією, пам'ятати, що штучний інтелект Джон – це не зовсім Джон, і мати чіткі етичні та правові межі. Ми побачили, як наукова фантастика передбачала реальність цифрових двійників. З'ясували потенційні вигоди і небезпеки цієї технології. Але як усе це змінить майбутнє суспільства та наші уявлення про те, хто ми є? І що відбувається, коли машина пише статті разом із нами вже сьогодні? Саме про це у наступній частині. Приготуйтеся зазирнути далі. Ми продовжимо мандрівку гранню між людиною і алгоритмом, між фантастикою і дійсністю.